Щоранку я заходжу в школу. Все на своїх місцях, клас, діти, дошка. Але всередині щось змінилось. Не назовні, у мені. Я усміхаюсь, говорю, пояснюю, але ніби у режимі тиші. Раніше я жила цим, натхнення, ідеї, а тепер просто чекаю дзвінка, тому що загубила себе. І раптом випадковий пост «Освіта, діти, майбутнє» натиснула і прочитала про себе, про нас, вчителів, про справжність, про зміну зсередини, про підтримку, якої так не вистачало. Я зробила крок, приєдналась, без великих очікувань, але вже в перші дні щось у мені прокинулось. Тепер я знову навчаю з душею, відчуваю, присутня, жива. Я вчителька, і я знову тут.